Віталік, привіт! Розкажи, будь ласка, звідки ти, а скільки тобі зараз років?
А, привіт, я з Кіровоградської області, зараз е, живу в Празі, в Чехії, а, мені двадцять вісім.
Круто. А, а ким ти працював до того, як прийшов в крипту? Або саме зараз ти суміщаєш основну роботу з криптою?
А, ні, от зараз я прям повноцінно погрузився в крипту і працюю, там і плюс ще просто інвестиціями займаюся вже протягом двох-трьох років. А до цього працював, ой, ким тільки не працював. От моє останнє місце роботи, е, до того, як я почав займатися інвестиціями криптою, було, була робота в кар'єрі, в шахті. Я там з міста там недалеко від Кривого Рогу, у нас там оточують кар'єри. Працював дуже тяжко, в самій такій ямі, дуже грязна, неблагодарна робота за десять тисяч гривень. Понятно, що хотілося щось змінити, поміняти. І почав якось рухатись, дізнаватись щось, їздити на якісь конференції, івенти, щоб трішки змінити якесь оточення, е, щоб е, знайти правильне оточення, з якими рухатися далі в інвестиціях і вивчати крипту і так далі.
Круто. А як сильно крипта взагалі змінила твоє життя? Як ти можеш це оцінити?
Ах, ну, на початку, мабуть, ніяк, <coughs> але е, з часом трошки почало змінюватися мишлення, тому що, ну, тут, знаєш, тут якби не, не то, що навіть в мене щось почало змінюватися, змінюватися, а в загальному світі почала змінюватися думка про крипту у людей. Я зараз думаю, що, ну, е, тільки, ну, не знаю, хто, наверно, не чув щось за крипту і не хотів би спробувати щось і так далі. Е, на початку було тяжко, тому що треба було знайти правильне оточення людей. Е, це саме найважливіше взагалі в крипті, як він або в інвестиціях онлайн таких, да, е, то знайти правильне, правильних людей, тому що зараз дуже багато якби криптанів, да, які кажуть, що вони криптани, а по факту вони показують просто гарну картинку, а, і немає ніякого толку. Тобто ти їм платиш гроші за якусь інформацію, щоб навчатися, е, навчатися, ну, розвиватися якось, тому що щоб, е, да, дізнаватися яку інф-, якусь інформацію, щось нове, але, ну, насправді якихось нормальних, адекватних людей дуже мало. Ось. Але зараз, насправді, крипта, ну, багато що мені дала, ну, знову ж таки, оточення людей. От я навіть тут в Празі вже в Чехії ото-, оточив себе там великою кількістю іменно криптанів, і ми тільки, тільки про це і говоримо, як то кажуть, обговорюємо різні е, новини, і ми розуміємо, що крипта, е, ну, за це майбутнє, ще й Трамп прийшов у власті з Ілоном Маском, вони, думаю, якогось шороха наведуть у двадцять п'ятому році в плані крипти, і, ну, в гарному сенсі цього слова.
Ага, круто. Окей, ти прийшов в крипту, ти був новачком, зайшов на навчання.
Так.
Чому?
Так.
У мене була якась база, але хотілося б знову ж таки знайти правильне оточення людей, тому що не хватало якогось правильного інфополя е, для того, щоб рухатись далі. Ну, куди? Тому що я розумів, що дуже багато скаму, і, ну, якщо ти будеш сам е, вникати, то, скоріш за все, ти все-таки попадешся на якийсь скам. Тому хотілося працювати з більш такими досвідченими людьми і не просто, знаєш, типа, е, просто якісь там люди з, з якогось телеграм-каналу за, за щось заплатив, і ти їх по факту не знаєш і не бачиш. А коли от ти, ну, знаєш, е, ну, типа, якби, ти знаєш через когось це людину, яка розбирається в крипті, то є якась впевненість в тому, що, ну, є, є, є якась довіра до цієї людини, тому і заскочив тоді на, на твій курс, ну, не жалію, що заскочив.
Клас.
Так.
Як би оцінив саме навчання? Наскільки воно було корисне для тебе і наскільки легко тобі було навчатися або складно?
Та, ну, не б сказав би, що прям було складно, тому що, знову ж таки, була якась база, я не, не, не міг себе назвати тоді прямо прям повним новачком, але, ну, я для себе нове дізнався в плані от, активностей різних. Е, Я от не знав взагалі, як приймати участь там в ретро-дропах, аірдропах, е, такі моменти.
Угу. А давай зараз, давай зараз зробимо зрозумілим для наших глядачів.
Да.
База, ти маєш на увазі, що ти, в принципі, знав, що таке блокчейн, вмів користуватися гаманцем і знав про це.
Так.
Ну, тобто, таку базу-базу, а ось саме на чому заробляти в крипті, ти за цим і прийшов.
Так.
Угу. Окей, окей.
Да, от, да. І тобто я знав, ну, базу, я маю на увазі, як, як купувати, там, як перекидувати крипту, е, купувати ю ес ді ти, такі там моменти, і це все в мене було, просто треба було розуміти, як куди рухатись далі і на що ставити фокус.
Угу. А то просто люди зараз подумають, що ти прийшов, вже там п'ять тисяч доларів в місяць заробляв, і тут взагалі завдяки навчанню п'ять тисяч сто доларів <laughs> дізнався, як заробляти. Ну все, добре. Тобто база, саме така база-база була, і ти прийшов за тим, щоб дізнатися, як на цій базі і подальших знаннях заробляти.
Сам.
Добре, класно.
Так, так.
А давай поговоримо про цікаві речі, я думаю, для всіх, хто взагалі слухає. Скільки, ти думаєш, ти заробив за весь час в крипті? Або якщо не хочеш називати точну суму, то можеш зорієнтувати, щоб люди там в голові собі перекинули.
Давай так, ми, ми рахуємо е, з спотовим портфелем.
Я думаю, в цілому, загалом, з ніші крипти.
М, Я пам'ятаю, в мене таких було чотири успішних дропа, е, про що я теж ловлю фому, про те, що я тільки робив там на один-два аккаунти, хоча можна було, звичайно, зробити більше, і це не, це не займало багато часу, але і на тому е, було приємно. Я заробив, пам'ятаю, тоді на Aevo, це саме був мій перший дроп, тисяча чотириста баксів.
Е, ось, ось недавно також заробив на Hyperliquid тисячу вісімсот доларів зафіксував, хоча ловлю фому, сам розумієш, чому ловлю фому.
Тому що він ще в шість разів виріс. <laughs>
Так, да, зараз, коли ти дивишся, якщо він зараз двадцять вісім доларів коштує, ну якби коли ти його продав там по чотири, то ну навіть менше, там по три вісімдесят, то ну, пі-, ну але ну хто знав, як, як можна було знати, але зараз понятно, що частину, я думаю, на такому ринку треба якусь залишати з дропу, якщо отримаєш, тому що, ну, бачиш, якісь проекти вистрілюють, е, до такого роду.
Ну,
Е, ось, ну і я на споті, якщо чесно, у мене були, були успішні кейси на споті, у мене той самий монета Sui мені принесла чотири ікса, е, Банана там три ікса, ну багато таких, у мене монет п'ять-шість, які мені дали як мінімум два ікса, і я за рахунок цих іксів, плюс за рахунок отримання там дропів, е, з деяких проєктів, ну, в принципі, я в плюсі в крипті, але прям, ну, не, не в такому великому. Але знову ж таки, е, я розумію, що, ну, я нікуди не поспішаю, я розумію, що от наступний рік, якщо я буду далі рухатись в дально в такому напрямку і ще якби покращувати свої навики, свої знання, то я думаю, двадцять п'ятий рік буде, ну, точно прибутковим і вже буде прям гарний плюс. Е, тому чекаю, чекаю двадцять п'ятого року.
Ну, мені дуже приємно, що, в принципі, крипта дозволила тобі знання, які ти отримав, дозволили тобі дійти до такого результату. Це круто. І я так розумію, що ти не прям сидів за цим. Тобто це полупасивний, тобто фактично спот в тебе був такого формату пасиву. І плюс дропи, коли ми з тобою проробляли, я пам'ятаю, що ти мені писав, і ми тоді працювали десь біля двох тижнів загалом над цими проектами, тобто з усього часу.
Так, ну да, якщо брати, да, я тоді прям не, не було, тобто я не ставив сто відсотків фокус тоді на це все, про що знову ж таки жалкую, але, ну, типа, це нормально. Е, але зараз, от прямо зараз, от уже буквально два місяці прямо от сижу, з-, задрочу, коротше, с-, с-, сижу за ноутом, задрочу, не знаю, тому що не хочеться пропустити. Понятно, що десь щось я пропущу, тому що, знову ж таки, я працюю один і фінан-, ем, е, чисто фізично ти не встигнеш скрізь зайти, скрізь заробити, але, ну, щось заробити, е, точно вийде, якщо буду щось робити. Тому і зайшов до тебе, тому і зайшов до тебе на віпку, тому що знаєш, що в тебе, ну, не так багато всього, і чисто по суті, по, як, як є.
Так, класно.
От, я для себе багато, мені, мені сподобалося, скажу ще раз, повторюсь, твоя ідея з екосистеми Solana, тому що я теж вірю в Solana у двадцять п'ятому році, і я думаю, що там не так багато, типа, не такий прям багато ажіотажу на Solana, як це з ефіром, наприклад.
Що б ти зараз порадив людям, які тільки думають заходити в крипту і вагаються, не знають, чи витягнуть вони це, чи взагалі чи для них це, чи класна це сфера. Що особисто твоя думка щодо цього?
Ну, я тобі так можу сказати, що і людям, які це будуть дивитися, я скажу те, що, ну, треба просто спостерігати за тим, що в світі відбувається, і те, що про що говорять е, там, кити ринку е, і глава, е, глави государств, наприклад, таку як США, ну, коли, коли президент, який тільки став е, офіційно президентом, говорить про те, що він топа за крипту, і просто не звертати на це увагу, ну, я вважаю, що це неправильно. І в будь-якому випадку, рано чи пізно, е, ви, які дивитесь це і думаєте, чи е, займатися криптою чи ні, вам ви рано чи пізно зіштовхнетесь з криптовалютою, тому що за це майбутнє, і світ не стоїть на місці, і, і, і ті, хто йдуть зараз ногу е, з, не знаю, з технологією, да, і е, заходять в крипту, рано чи пізно все-таки вони, ну, вони будуть точно в плюсі, от, як мінімум інформативно. Тому що, ну, світ розвивається, світ розвивається якраз в сторону криптовалюти, не просто так ми бачимо біткоін там уже по сто шість тисяч, по сто сім тисяч, ну і то, як зараз, скільки грошей вкидується в криптовалюту, просто трильйони доларів, і не звертати на це увагу, ну, мені здається, що це неправильно, як мінімум. Тому, ну, треба, треба займатися криптою, але, знову ж таки, щоб е, займатися криптою, якщо ви хочете займатися криптою, вам в першу чергу потрібно знайти правильне оточення людей. Це, це дуже важливо, тому що якщо ви не знайдете правильне оточення людей і не будете готові до того, що треба інвестувати в, в правильне навчання, і ви втратите гроші. Тому що крипта – це дуже високоризикований інструмент, на якому ви, ну, тут легше втратити гроші, чим їх заробити. Тому будьте обережні, шукайте правильне оточення і заробляйте разом з нами.
Класно, дякую. Слухай, і в мене, знаєш, є ось таке класне відчуття. Мені дуже подобається, що студенти, які виходять, вони дуже класно розуміють цінність саме тих речей, які вони отримують. Що вони так розуміють, так, ну в мене є капітал, я вже дійшов до результату, я роблю аналіз, завдяки чому я його зробив, і я такий, вау, як класно, що мене судьба привела саме сюди, і я в цьому місці, в цьому ком'юніті, і це прям дуже круто. І мені, знаєш, кожен раз, ось зараз в мене такий етап, коли я, а, я думаю, раз в три дні а, десь роблю якийсь новий зідзвон з учнем, який а, зробив результат. Ем, хто не, не всі ще погоджуються, погоджуються, бо хтось там боїться камери чи щось таке. І в цьому плані я прям бачу людей, як вони змінюються.
Мгм.
На етапі, коли я їх навчаю, вони тільки приходять, вони ще трошки не впевнені, вони ще думають, а чи правда тут можна якось так все зробити. І потім бемс, ось цей момент, який я заробив там дві, три, п'ять там, тисяч доларів, І ось взагалі абсолютно інший, інше бачення речей, і це мене дуже, дуже вражує, як це класно змінює людей. Ось. І впевненості набагато більше, що колись я зробила правильний крок до своєї якоїсь цілі, і він виправдався, і тут прям, ну, ти десь вітаєш, бо ти прям, ну, дійшов до цього.
Якщо робити правильні дії з правильними людьми, знову ж таки, то ти в будь-якому випадку, якщо там брати довгострок, ну, фінансове положення точно буде дуже гарно виглядати.
Клас.
Твоє.
Клас, добре, дуже дякую тобі за приділений час. Я прям дуже це ціню. Супер, дуже був радий з тобою побовтати. Ось, дякую тобі.